До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської громади. Запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online, а також сканувати свої приймачі і шукати нас у форматі Т два. Повідомляйте нас про цікаві новини вашої громади та запрошуйте. А сьогодні дивіться про таке. Тренінг у Радивилові, особливість заходу, фільмопоказ у центрі міста Радивилів, футбольні змагання на місцевому стадіоні. Про ці та інші новини далі у Радивилів News. У місті Радивилів для підприємців громади відбувся безкоштовний тренінг. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Пізнавальна подія для представників малого та середнього бізнесу пройшла у ресторані «Фортуна», що у місті Радивилів. Участь у такій зустрічі за попередньою реєстрацією була безкоштовною. Зустріч провела Олександра Антипіна, менеджер інвест-офісу, яка має міжнародний сертифікат. Ведуча поділилася практичними навиками, вміннями та знаннями щодо написання грантових заявок, презентувала план роботи. Присутні мали можливість залишити письмовий відгук про свої враження від навчального тренінгу.
Отже, починаємо. Готові всі? Ага, супер. Наш план сьогоднішньої зустрічі. Ми будемо знайомитися. Я про себе вже розказала, буду просити ще вас розказати про себе. Будемо говорити про грантові можливості, про бізнес-планування. Будемо робити роботу в групах для того, для того, щоб ви на практиці зрозуміли, як підбирати грантові програми, познайомитися з ними ближче.
Люди, які займаються підприємницькою діяльністю чи дотичні до неї, мали змогу відвідати тренінг для підприємців на тему можливості для розвитку бізнесу. Незважаючи на війну, Україна продовжує розвивати свій бізнес. Зокрема, є велика кількість бізнесів, які саме зареєструвалися під час війни. Таким чином, завдяки цій діяльності люди здійснюють свої мрії.
Багато грантодавців хочуть співбесіду, хочуть бачити, кому вони дають ті гроші, ту людину, той бізнес, і вони проводять співбесіди. Переважно співбесіди проходять в онлайн-режимі, в Zoom, чи, можливо, якусь іншу платформу грантодавець запропонує. Тобто треба бути до того готовими, і ми готуємо своїх клієнтів до того, щоб вони успішно пройшли ту співбесіду. Підготовлюємо презентаційні матеріали, фото, відео, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, то принаймні ми знайомимо з тим бізнес-планом, який ми прописали.
Ведуча розповіла про особливості діяльності інвест-офісу.
Підприємці спільно із ведучою тренінгу вчилися проводити аналіз, складати потреби бізнесу, визначати їх, підбирати оптимальні рішення.
Ми працюємо вже більше ніж півтора роки і проконсультували більше ніж три тисячі е, бізнесів е, наших українців. Це були і тренінги, це були і індивідуальні консультації.
Присутні познайомилися один з одним, коротко розповівши про мету та особливості своєї підприємницької діяльності. Ведуча поділилася інформацією про цьогорічний стрімкий ріст державного фінансування від п'яти мільярдів до одинадцяти з половиною. Під час кавоперерви зацікавлені особи розповіли про досвід щодо отримання державного гранту.
Прошу.
Мене звати Лариса, я взагалі представник органу місцевого самоврядування і, власне, ну, цікавить інформація, як, чим відрізняється написання проектної заявки від бізнесу і проектної заявки від органу місцевого самоврядування, так як я займаюся написанням проектної заявок від органу місцевого самоврядування і залучення додаткового якогось фінансування, ну, в громаду.
Надіюсь, ви сьогодні цікаву інформацію.
Ведуча поділилася інформацією про особливості талановитих підприємців, які досягли хороших результатів у галузі бізнесу. Вони мали можливість із презентаційних роликів почути інформацію про тих людей, які досягли реальних результатів у своїй діяльності.
Вони проводять дегустації, екскурсії, і за рахунок гранту вони купили обладнання і огорожу, щоб їхні корівки не гризли їхню ручку. Е, можуть тепер переробляти півтори тонни е, молока в тиждень. Ну, досить таке для сімейного виробництва велика, е, великий об'єм молока. Е, наступне це, можливо, також ви знаєте, е, тернопільська фірма така, «Електросвіт» вони називаються. Ми з ними залучили двадцять тисяч євро. Продовжуємо з ними писати грантові заявки. Зараз вони знаходяться на другому турі на грант двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Цікава інформація про різновиди бізнесу, галузі діяльності, тривалість ведення бізнесу, значення слів візія, місія, мета, стратегія зацікавила присутніх. Гості почули корисну інформацію про особливості участі у міжнародному гранті, етапи бізнес-проєкту.
Наступне галузь діяльності. Знову ж таки, є гранти, які суто спрямовані, про які я сьогодні говорила, жінки у виробництві, для жінок-виробників. Тобто, якщо ви займаєтеся торгівлею, ви не можете подаватися на цей грант, бо він навіть в назві грантодавець прописав, хто має право подаватися. Наступне дата реєстрації бізнесу. Для держави, для державних грантів дата реєстрації вашого бізнесу, скажімо так, не надважливий показник. А для міжнародних грантодавців це є важливий показник. Чому? Тому що е, міжнародна спільнота вважає, якщо людина веде свою діяльність менше року, Ну, невідомо. Можливо, вона завтра закриється. А якщо більше року, то відповідно людина вже пройшла всі кроки, вже розуміє, з чим вона працює, розуміє свій продукт, розуміє свої переваги, недоліки і вже знає, як виходити з будь-якої ситуації. Це такий переломний момент, знаєте, рік часу.
Зацікавило присутніх питання про деякі бізнеси, які не отримують гранти, тому гості поділилися своїми думками. Інформація про звітність після отримання гранту також є не менш важливою для тих, хто планує правильно вести свою підприємницьку діяльність.
Якщо звернулися, от отримали відмову, чому прийшла відмова?
Отримали дев'ять відмов, на десятий раз все одно проходить. Треба пробувати.
Гарно. А ще варіант?
Погано складений бізнес-план.
Добре.
Важливо вчасно записатися у соціальних мережах на того роботодавця, діяльність якого вам дуже сподобалася, адже таким чином людина буде бачити найновішу інформацію про грантові програми, навчання, зустрічі. Гості дізналися про особливості гранту для ветеранів та членів їхніх сімей.
Якщо вона не зареєстрована як ФОП або зареєстрована як ФОП, так, можна отримати суму двісті п'ятдесят тисяч гривень при умові найняти одну людину, п'ятсот тисяч гривень при умові, а, при умові створити два робочих місця і мільйон – це якщо е, ветеран війни або другий з подружжя вже зареєстровані ФОПом три роки, так, і готові створити чотири робочих місця, і готові співфінансувати даний проєкт сімдесят на тридцять. сімдесят дає держава, тридцять до проєкту долучаєте власні кошти.
Наталія Коваль, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі міста Радивилів традиційно організували фільмопоказ, який об'єднав жителів та гостей громади. Більше у сюжеті.
Літнього дня у місті Радивилів просто неба на площі Незалежності зібралися батьки з дітками на перегляд мультфільму «Мавка». Протягом вечора малеча та дорослі отримали неймовірні враження на тривалий час. Під час перегляду присутні мали можливість також поласувати смаколиками, які узяли із собою, поспілкуватися.
Ліс був сповнений дивовижних таємниць і містичних загадок. За темною горою, в самому серці лісу, криється джерело життя.
Наталія Коваль, Василина Куть, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На місцевому стадіоні «Колос» змагалися між собою команди, які проявляють професійність у футболі. Докладніше у сюжеті.
На першість Дубенщини завітали вболівальники своїх команд. На футбольному полі у цей день зібралися еф ка «Спринтер Бетон» з міста Радивилів та еф ка «Молодіжне» із одноіменного села.
Цей матч був товариським і приніс учасникам чимало позитивних емоцій. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми будемо говорити про новини з Радивилівської громади. Шановні бухгалтери, сьогодні, шістнадцятого липня, в Україні відзначається ваше професійне свято. День бухгалтера в Україні – це професійне свято, яке відзначають усі, хто має стосунок до бухгалтерського обліку, аудиту, фінансів та податкової справи. І це чудовий привід ще раз нагадати про важливість цих професій та висловити свою вдячність людям, які роблять таку кропітку та відповідальну роботу. Краса цифр і поезія платіжок, плинність фінансових потоків і лаконічність балансових звітів – це поезія вашого щоденного життя, точність, фаховість, відповідальність притаманні кожному з вас риси характеру. Щиро вітаємо і сердечно зичимо вам благополуччя, сімейного затишку та достатку. Нехай щедра доля обдаровує здоров'ям і щастям. Нехай Господь дарує єдиний спільний подарунок для нас усіх – омріяну, вимолену і здобуту в боях перемогу. Нехай у вашій роботі не буде недоліків, нехай у житті панує достаток, нехай цифри завжди сходяться, хай баланс буде завжди в плюсі. Бажаємо мирного неба над головою, щоденної радості, злагоди, здоров'я і благополуччя. Успіхів на службі та здобутків в ім'я України поліцейських Радивилівщини привітали та відзначили з нагоди професійного свята. четвертого липня в Україні відзначають дев'яту річницю створення Національної поліції. З нагоди професійного свята слова подяки за сумлінну службу, яка щоденно ставить завданням боротися зі злочинами та захищати громадян, адресувались поліцейським Радивилівського відділення Дубенського районного відділу поліції. З цієї нагоди увесь особовий склад поліції Радивилова привітав керівник відділення полковник поліції Юрій Семеренко. До вітань усім, хто стоїть на варті громадської безпеки, долучились і присутні на урочистостях очільники Радивилівської, Крупецької і Козинської громад.
Радивилівський міський голова Микола Карапетян відзначив у своєму зверненні, наскільки важливу роль виконує колектив відділення поліції, здійснюючи боротьбу зі злочинністю, належно забезпечуючи правопорядок у місті та у громаді в цілому. За вагомий особистий внесок у зміцнення правопорядку та з нагоди Дня Національної поліції України очільник громади вручив полковнику поліції Юрію Семеренку почесну грамоту та нагрудний знак міської ради, а також сертифікат на комп'ютерну техніку слідчим відділенням з нагоди Дня слідства Національної поліції України, що відзначався першого липня. Почесними грамотами Радивилівської міської, а також Крупецької та Козинської сільських рад з нагоди професійного свята відзначили кращих працівників відділення поліції. Подяка за сумлінне виконання поліцейських обов'язків та слова вітань адресувались місцевим правоохоронцям і від ветеранів та пенсіонерів ем ве ес та ен пе у. Оскільки сумлінними реаліями нашого сьогодення стали воєнні дії, то чимало з поліцейських щодня під ризиком на передовій фронту. Чимало з них героїчно віддали життя при захисті суверенітету і територіальної цілісності України. Хвилиною мовчання усі разом присутні вшанували їх світлу пам'ять. Нагадаємо, четвертого липня День Національної поліції України відзначають з дві тисячі вісімнадцятого року. Дата приурочена до четвертого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли перші патрульні поліцейські прийняли першу присягу на Софійській площі у Києві. За кошти, зібрані під час благодійного випускного вечора у Радивилові, придбали дрон для Збройних сил України. Випускники Радивилівського ліцею номер один за кошти, зібрані під час благодійного випускного вечора «Квіти перемоги», придбали еф пі ві-дрон «Камікадзе». Вдалося зібрати чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Дрон передадуть для двадцять четвертої окремої механізованої бригади Збройних сил України, у якій несуть службу і мешканці Радивилівської громади. На Рівненщині відбувся круглий стіл практикум «Гуманітарна політика у громадах в умовах воєнного стану», спрямований на інформування органів місцевого самоврядування щодо особливостей роботи та можливостей освітньої сфери і роботи з молоддю, які виникли у сучасних умовах. Захід організовано у співпраці з Рівненським регіональним відділенням Асоціації міст України, Рівненським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти та Центром суспільних дій. Учасниками заходу стали біля тридцяти учасників з громад Рівненської області, які відповідають за освітню галузь, а також голови громад. До важливої комунікації долучилися й представники Радивилівської громади, а саме заступник Радивилівського міського голови Олександр Пастух. Вступне слово та проведення спікерів провела Тетяна Грищук, виконавчий директор Рівненського регіонального відділення Асоціації міст України. Відкривши захід, у привітальному слові вона розповіла про галузеву роботу у сфері освіти Асоціації міст України, про освітні законопроєкти та напрацювання у законодавчій площині, зокрема про особливості використання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України», на яких наполягала Асоціація міст України.
Щодо недопущення реєстрації в Міністерстві юстиції України наказу Міністерства освіти і науки України, яким знищується мережа та суттєво скорочується кількість працівників закладів загальної середньої освіти та інші актуальні питання. Спікери круглого столу практикуму Алла Черній, директор Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, голова постійної комісії з питань гуманітарної політики Рівненської обласної ради, Святослав Сидорук, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області, Наталія Прокопчук, методистка ресурсного центру підтримки інклюзивної освіти Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, Оксана Вільчинська, голова громадської організації «Центр ініціатив Віадук», Володимир Зиль, голова громадської організації «Центр суспільних дій «Світас», Ірина Стасюк, менторка проєкту «Імпульс», координаторка молодіжного простору «Нота». Серед питань в порядку денному вони розповіли про дотримання вимог щодо якості освіти, нагадали про конкурси на посади керівників закладів освіти, адже у багатьох керівників цьогоріч завершується контракт та інші питання щодо організації роботи освітніх закладів. Також зосередилися на темі «Виклики та можливості для громад в освітній сфері», програма менторської підтримки громад «Швидка освітня допомога», а ще розкрили тему створення безпечного освітнього середовища для дітей і дорослих в умовах нової української школи. Також обговорили ресурси для розвитку молодіжної інфраструктури, їх пошук, реалізацію, потреби та можливості молодіжної політики у громадах. дванадцятого липня служба у справах дітей Радивилівської міської ради спільно з фахівцями соціальної роботи та ювенальної превенції здійснили виїзд з метою обстеження трьох сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. З батьками проведено профілактичну бесіду щодо належного виконання своїх батьківських обов'язків. Також здійснено профілактичну бесіду з дітьми та їхніми батьками біля водойми. Батьків та дітей ознайомлено з правилами безпеки на водоймах. Група взаємопідтримки – це простір, де люди можуть поговорити про ситуацію, яка їх об'єднує, обговорити свої почуття та переживання, знайти підтримку у вирішенні проблем та відчути єдність з людьми у схожій ситуації. Відбулась зустріч рефлексія групи взаємопідтримки, яка була наповнена теплою атмосферою та позитивними емоціями. У ході зустрічі учасники поміркували про те, що отримали від участі в групі взаємопідтримки, взаємодопомоги та розповіли про свої подальші кроки. Також кожен із присутніх створив власну скриню сили, у якій важливі якості, риси, події, люди, які допомагали і продовжують допомагати у цей складний час війни. Теплі відгуки учасників свідчать про те, що група взаємопідтримки є важливою і потрібною для кожного. Даний захід проводиться у рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», що реалізується спільно партнерством кожній дитині та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Працівники представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Рівненській області та експерт проєкту «Зміцнення інституційної спроможності системи захисту прав дитини шляхом проведення моніторингу ситуації з дітьми» відвідали службу у справах дітей Радивилівської міської ради.
Під час моніторингового візиту зафіксували як позитивні моменти в роботі служби, так і порушення норм законодавства, що регульовують питання додержання прав дітей, зокрема дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, що знаходяться на обліку у службі. Перше проблемне питання полягає у веденні особових справ, які працівники служби оформлюють невідповідно до вимог законодавства. Так, не вказаний обліковий номер на справі, який би відповідав обліковому номеру дитини в єдиному електронному банку даних. Як наслідок, це може призвести до плутанини та неухвалення важливих рішень щодо дитини, від оцінки її потреб, втрати інформації до ускладнення влаштування її в родинне середовище. Особова справа дитини, яка перебуває у складних життєвих обставинах, також не містить усіх документів, зокрема індивідуального плану, де зазначаються потреби дітей та заходи для їх забезпечення. Крім того, законні представники дитини, позбавленої батьківського піклування, не ознайомлені з її індивідуальним планом. Неналежним чином ведуться і книги та журнали, ведення яких передбачено законодавством України. Водночас діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, зусиллями служби влаштовані під опіку, яка є однією з сімейних форм виховання, оптимальним рішенням для дитини у разі неможливості зростання її в рідній родині. Також усі діти, які досягнули шістнадцятирічного віку, були поставлені на квартирний облік. Окрім того, службою проводиться робота з виявлення нерухомого майна дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Здійснюється контроль за оформленням спадщини на ім'я дитини. За результатами моніторингу готуються відповідні листи реагування. Моніторинговий візит здійснено у межах проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні «Зміцнення інституційної спроможності системи захисту прав дитини шляхом проведення моніторингу ситуації з дітьми, що впроваджується благодійною організацією West Support in Ukraine». Нагадуємо, якщо вам відомо про випадки порушення прав дитини органами державної влади чи органами місцевого самоврядування, ви можете звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Безперебійне водопостачання при кризових відключеннях електроенергії. У Радивилівській громаді обговорили можливості резервного живлення об'єктів критичної інфраструктури. У Радивилівській міській раді відбулася робоча зустріч представників Т З О В «Вітропарк Західний Р», старостам округів громади, керівникам комунальних підприємств надано консультації щодо залучення альтернативних видів енергетики, зокрема встановлення сонячних електростанцій з перспективою у випадку повних блекаутів через воєнні дії мати можливість забезпечувати населення безперебійним водопостачанням. Адже коли зникає електроенергія, робота водоканалів опиняється під загрозою. Без електрики насоси не працюватимуть і споживачі залишаються без води. Відсутність електрики також загрожує роботі очисних споруд, що може спричинити забруднення питної води. Як варіант врегулювання ситуації сонячні електростанції, встановлені для роботи водоканалів. Їх переваги – зменшення витрат громади на електрику під час нормальної роботи електромережі та можливість постачання води населенню під час кризових вимкнень світла. На цьому в мене все. Побачимось уже незабаром. До нових зустрічей.